Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Вечора та ночі або іншого часу дня, хто коли буде дивитися. У мене зараз буде невеличка розпаковочка. Ця посилочка вже майже двоє суток як вдома, а я не маю часу її розпакувати. Але тут такий товар, що його треба срочно розпакувати і пустити далі. Зараз побачимо, що тут. Дуже гарно запакована. Розмотала я чорну пленку, зараз будемо дивитися далі. Так, хто вгадає, що у мене в посилці? Пишіть в коментарях. У коробочці ще коробочка ось дістала і дивимося далі. Так, і що ми бачимо в коробочці? Опілки. Зараз ми будемо шукати, що тут у цих опілках є. Знайшли. Перше яєчко знайшли. Вгадайте, чи є це яєчко? Я перший раз в житті таке яйце бачу і перший раз в житті тримаю яйце таке в руках. Як ви думаєте, чи є це яєчко? А я вам скажу, це яєчко фазана. Я замовила на інкубацію. Зараз достану всі і покажу вам далі. Так, шукаю, вибираю. Ось уже стільки достала. Це сюди опілки <laughs> висипаю. В общем, запаковано дуже гарно і на совість. Скільки у нас уже є? 8, а має бути 20. Ось бачу ще яєчки. Уже 10, 11, 12. Такі вони маленькі, даже трошки менші, мені кажеться. Ну, майже такі самі, як цесарині. Ну, цесарині яйця бувають навіть і крупніші.
Ну, приблизно ось такі от. І в цесарок десь такі яйця, але ось є і маленькі такі, але і в цесарок є такі маленькі, так що приблизно вони однакові. Так, ось ще є. Дуже гарно запаковано, дуже гарно придумано. Мені здається, що тут буде без потерь. Ну, зараз я покажу, поставлю паузу і все переберу і покажу потім далі. Ось всі 20 яєчок я достала. Опілок дуже багато, але ні одного яйця не розбилося. Так що так, рівно 20 штук, так всі є до одного, як я замовила. Дуже дякую Сергію, який мені вислав ці яйця. Кого зацікавить, адресу я дам. Ну, як адресу? Координати. Кого зацікавить, номер телефону. Так що так от. Хто тут у мене пищить, покажу. Ось такі товариші у мене є, небагато їх. Цесарятка. Ну, Боже, допоможи мені в цій затії, щоб щось у мене тут вилупилося. Не щось, а хтось. І хотілося б побільше. Одне яйце стоїть 20 гривень. Ну і плюс пересилка за ваш рахунок. Так що так, скільки мені ця посилка обійшлася? Ну, 400 за яйця і пересилка, плюс перевод денег. Зараз не скажу точно, ну це не важно. Десь 500 з чимось гривень все. 400 за яйця і більше 100 пересилка. Ну і там якась невеличка сума за перевод грошей. Ну, гроші можна було скинути на карту, але я не встигла. Бо, чесно говоря, дуже зайнята. Цю посилочку еле-еле розпакувала. Зараз уже, стидно сказати, 2 година ночі. Бо більше часу не вистачає. Але нічого, слава Богу за все. Дай Боже, щоб у нас щось вийшло з цього.
Всім дякую, хто був зі мною. Всі бувайте здорові, всім гарної, тихої, мирної ночі, всього найкращого. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.